А ви взагалі зацікавлені в тому, щоб розібратися в цій ситуації і зібрати ці сто гектар
Що, що вас цікавить? Звичайно, звичайно.
То чому ви не
врожаю?
Я, я був ще й зацікавлений в тому е, дуже давно е, і е, поступово по алгоритму дій ми діємо.
хочете з'їздити на ці ділянки?
Е, Ми,
А які дії ви
От погано, що дуже
ви, ви ж
робите?
давно, треба швидше.
побачили, що ми оформили в комунальну власність на момент двадцятого року, коли створена була громада, інші старостати не передали в комунальну власність жодної сотки. На сьогоднішній, на сьогоднішній день е, оформлено в комунальну власність більше семисот гектарів.
А хто це має, хто це має контролювати? Керівництво громади чи хто?
Тому все приводиться у відповідність.
З яких сто гектар е, засіяно незаконно?
сто гектар там не засіяно, там значно менша цифра.
Ми запевняємо, у нас є підтвердження тому, що це є сто гектар.
А я вас запевняю, що ви вводите в оману людей. Там немає сто гектар.
Покажіть нам акти, які підтверджують ваші слова.
Ви побачите, ви побачите, побачите ви її.
Ми ж вам показуємо наші акти. Покажіть, будь ласка. Не нервуйте, не треба нервувати.
Я не нервую, у мене десь була копія під руками.
Просто надайте інформацію, яку обстежила ваша комісія. Ви можете надати інформацію, яку обстежила ваша комісія?
Я не можу, у мене під руками цих документів.
Але ж ми хочемо допомогти вам.